Маленька тендітна річечка Дарниця, яка пересихає влітку майже повністю в верхній своїй течії, наразі перетворилася на швидкий потік, який затоплює все навколо. Ба більше, вона зруйнувала доріжки і затопила на сотні метрів Биківнянський ліс поблизу ДВРЗ. Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Степанець з вами, як завжди, в етері. Друзі, в нас сьогодні екстрений випуск, присвячений водопіллю в Києві. Так вийшло, що цього року в Дніпрі та навколишніх її допливах піднялася рекордна кількість води. Такого я за своє життя ще не бачив жодного разу в нашому місті. І ми сьогодні вам розповімо трошки про історію цих паводків в Києві, водопіль, потопів. А також відвідуємо модну зону відпочинку, яку було збудовано в Києві на колишній Микільській Слобідці. На місці колишнього цегельного заводу було зведено величезний житловий комплекс прямо впритул поблизу води. Але так вийшло, що ця зона відпочинку опинилася наразі повністю під водою. І тепер недоступна, але тільки не для нас. Зараз ми йдемо разом з моєю чарівною дружиною Оленою, вірною супутницею усіх наших відео. Ми йдемо відпочивати в зону Микільську Слобідку, пляжну зону, зону відпочинку. Ви зараз побачите як. От бачите, от ми і прийшли. Тут була зона відпочинку. Це лавочки, коротше, прогулянка така для променаду була зроблена спеціальна алейка така. От зараз ми будемо відпочивати. Тут відпочиваючих сьогодні на цій немає місцині, але у нас є спеціальний такий інструмент для цього. Для того, щоб відпочивати у своє задоволення навіть під час рясного такого сильного водопілля справжнього. Ну а що люди думали? Що тепер можна спокійно розслабитись. Природа, вона завжди бере своє. Бачите, друзі. Тут така глибина, дай Боже. А тут мали ходити, бачите, там вон бетон видно, мали ходити бабусі шпіцами, там дідусі і так далі. А зараз все під водою. Всі підходять, хочуть, а не можуть. Хочеться, а не можуться.
Люди ходять, відпочивають. Але ніхто з них не може прийти і посидіти на цих лавочках, а ми можемо. Тому що в нас є от така хрень. З-під земель. Долбаний вітер. А взагалі, в старі часи повіді і повіні в Києві це була звичайна річ. Особливо в лівобережних районах, тоді ще переважно селах, хуторах та на Подолі. Люди звикли жити так, як в Венеції. В кожного був резервний чемоданчик рятівний на горищі, запаси харчів, ліжка, для того, щоб пару днів пересидіти там від повіні. Також в приміщеннях загального користування, таких, наприклад, як контрактовий будинок на Подолі або кінотеатр «Космос» в районі сучасного метро Лівобережна, там були, зараз це театр драми, там були евакуаційні пункти для тих людей, чиї будівлі були затоплені. Як сказав один наш підписник нещодавно, як я, до речі, тут був пару днів тому і знімав, як дітвора, тоді ще води було менше, вони сиділи на спинці цієї лавочки і ставили ногу сюди. І він так почав з цього з приводу біситися, що типу, як це вони сидять, тут бабусі приходять, сидять своїми попами, а потім в них ну, тепер подивіться, як от бабусі можуть посидіти. Тут вже реально водний мір, там скоро вже амфібії будуть.
А там, до речі, дивись, там вже равлики живуть.
Вон, равлики вже поприсмоктувалися до лавочок. Такі от нові реалії. It's, сказати так. It's scary night, на-на-на-на-на-на-на. It's scary night.
Підіймається, так підіймається.
It's scary night, на-на-на-на-на-на-на. І так. Прам-прам-прам. Запросив дівчину на побачення. Очікування, реальність. Оп. Оп. Флірт, ласощі там, дотики. Ненавмисні такі дотики. Оп. От так от, дорогі друзі. А так люди звикли жити на великій воді. Один мій знайомий якраз мешкав у селі Микільська Слобідка, виріс тут, зараз це житловий масив Лівобережний. Він розповідав, коли піднімалася сильна вода, він навіть ловив рибу з подвір'я власного будинку. А пересувалися між будинками або човнами, або робили такі дерев'яні настілки, просто ходили по дворі по своєму на таких спеціальних сваях. Тепер ти можеш відпочивати ще і засмагати на сонці. Можеш вальяжненько прилігти на будь-яку лавочку, яка тобі подобається. О!
Ми вирішили звернутися безпосередньо до експертів, а саме до людини, яка знає про воду все, до відомого гідролога, доктора географічних наук Віктора Івановича Вишневського, щоб спитати в нього, наскільки взагалі страшне це водопілля, чи є це якимось чимось надзвичайним і що взагалі загрожує Києву.
Ми тут опинилися не випадково, стоїмо на березі річки Либідь. Вона, звичайно, маленька, але водночас це найбільша притока Дніпра в межах міста Києва. Однак вона в тисячі разів менша за Дніпро, який формується зі Смоленської області. І зрештою, ота повінь, яка зараз спостерігається на Дніпрі, вона значною мірою зумовлена тими опадами, які випадали на водозборі Дніпра в межах Білорусі, у Смоленській, у Брянській областях. І зараз оця повінь трьома річками, такими як Верхній Дніпро, як Прип'ять, як Десна, зрештою підійшла до міста Києва. І фактично зараз спостерігається пік цієї повені, який можна побачити на власні очі, виїхавши до берега або навіть перетинаючи Дніпро в метрополітені. В цьому році повінь виявилася дуже високою і доводилося чути про те, що дехто такої повені і ніколи і не бачив за своє життя. Ну, не бачити це ще не означає, що такої не було. Насправді було і не раз. Добре відомо про високу повінь на Дніпрі, яка сталася в 1931 році, і про висоту цієї повені красномовно говорять і дані спостережень, а також фотографічні знімки, які показують, що на Подолі люди, а саме на вулиці Волоській, плавають у човні. І, до речі, деякі з тих будинків ще й досі збереглися, і на них можна подивитися.
Про страшне водопілля 31-го року нагадують ті будівлі, які збереглися з того часу і були сфотографовані киянами в ті буремні дні. Зокрема, от на вулиці Волоській ми можемо побачити досить стару будівлю готелю Купецький, в якому у свій час бувала відома революціонерка Фаїна Каплан, що намагалася вбити згодом ватажка комуністів Леніна. От ще один німий свідок тих подій, вулиця Щекавицька, будинок купця Вертипороха. Майже зруйнований, але ще стоїть.
Тут відмітка повені 31-го року. То от з допомогою цієї риски, яку зберегли місцеві мешканці, в подальшому встановили цю меморіальну табличку. Можна вирахувати так, ну я десь 1,90 м там на зріст, трошки менше, 1,87 м. Ну і от з урахуванням підйому сучасного асфальту і покриття доріжного можна побачити, що навіть за таких умов вода була б мені по шию. Вон, бачите? Оця відмітка 31-го року. Отак от.
Ближче до наших часів дуже висока повінь сталася в 1970 році. Для того, щоб описати те, якою вона була, достатньо навести такий приклад. Добре відома всім станція «Гідропарк» метрополітену. Так от, під час піку цієї повені поїзди на станції цієї не зупинялися, тому що не було куди висаджувати людей. Адже мало не по пояс у підземному переході стояла вода. Ну і нарешті остання висока повінь, яка сталася на Дніпрі, її зафіксована в 1979 році. Вона була меншою десь приблизно на 1,5 метри, ніж у 70-му році, але незрівнянно вищою, ніж нині у 2023 році. От, власне, от те, що на Дніпрі не було дуже давно повеней, от і визначило те, що дехто вже вирішив, що такі умови і неможливі, і вже такого і не буде, і можна поставити свій будинок, і якийсь там заклад харчування, якісь там атракціони буквально на березі, бо так нібито більше буде відвідувачів і, можливо, більше буде прибуток. Ну, напевне, дехто трохи від цього постраждав. Однак, ще раз повторюся, на щастя, потрібно більшість людей заспокоїти. Саме зараз спостерігається пік, і вже через тиждень рівень буде нижчий.
От тут на набережній, на Подолі є такий арт-простір. Причал. Ну от бачите, причалився він. На пару тижнів до Нептуна. Все під водою. Всі причали. Ну, певна кількість людей, вони кажуть, що нібито це зроблено навмисно, все, що відбувається зараз, Це якось пов'язують з подіями церковними, що типу спеціально от нагнітається, адже є така думка, що дамба, яка зведена була, що вона має регулювати цей потік, і те, що відбувається зараз, це аномально, що дамба нібито навмисно не справляється зі своєю місією, своїм завданням. Наскільки це відповідає дійсності?
Напевне, ви маєте на увазі Київське водосховище, але воно регулює стік лише Дніпра вище Києва.
Так.
А до нас надходить іще й Десна, яка абсолютно не зарегульована. Ну і крім того, от потрібно собі уявити, от ми добре зараз можемо це спостерігати, що от є річка, і куди цій воді діватися, якщо вона тече і тече? Насправді, традиційно діватися воді нема куди, і Київське водосховище лише трохи здатне високі повені зменшувати за обсягом, а так вода, яка прибула в Дніпро, все одно рано чи пізно стече і опиниться в Чорному морі.
Друзі, ми приїхали в гідропарк. Останній раз тут така повінь була ще в 70-х. Тоді, в 70-му році, поїзди проїздили крізь гідропарк без зупинки. Тобто, якщо ти виходив зі станції метро Гідропарк, спускався з платформи вниз, то води було по пояс, просто в підземному переході. Ну, цього року води не так багато, але все одно це рідкісне явище, тому що такої історії тут не було майже 50 років. Навіть більше вже. Як ми бачимо, багато прийшло спостерігачів подивитися на водопілля, але жоден з них не здогадався вдягнути такі гідрокостюми, як в нас. Тому у нас є таке собі виключне право на відвідування затоплених об'єктів. Дитячий корабель, з якого дітлахи мали пірнати в пісок, він дійсно на деякий час перейшов під юрисдикцію античного бога Посейдона, який, як відомо, був володарем морів. Був піщаний корабель, а став справжній. Все під водою. Чим далі в ліс, тим більше дрів. Все затоплено. Геть усе.
Корабель, бачите, повністю затопило. Затопило і лавочки. Нема де гідропарківським дідам пограти в шахмати, в нарди, бахнути бирла та фанфуріка. О, давай. Давай. <laughs> Ну як, набрала?
Ні.
Ай-яй. А це гірки водні. У гідропарку з дитинства у мене один з таких найяскравіших спогадів. Це Венеціанська протока, звичайно, дитячий пляж, а напроти неї є маленьке відгалудження у вигляді такого апендиксу, затоки. Через цю маленьку затоку перекинутий красивий ажурний мостик. Цей мостик зберігся і до сьогодення, єдине, що його поглинула вода. Зараз ми через нього спробуємо перейти. Я тут в одній руці тримаю телефона, в другій павербанк. Питаюся наматати ногою дно. Ось цей мостик прямо за мною, за моєю спиною. Зараз будемо до нього підходити. Я буду намагатися не впасти. А, стоп! Як ми тут можемо впасти, якщо під нами <laughs> бетон? Логічно. Тут просто нормальне рівне бетонне дно. Так. Так. Лесенка закінчилась. Stairway to Heaven. Чомусь цей місток, ніхто на нього ніколи не звертає увагу. А він такий хорошик. Ось, бачите, він повністю його поглинула вода. Ого! Можна ниряти звідси. Головою вниз, щучкою. Бомба, що? Ба, що відбувається? Риби плавають. Але восени тут було так мілко, що було видно пісок. А зараз там вище на людський зріст.
Друзі, таке диво трапляється раз на 30-40 років, щоб Дніпро піднявся так, повністю перегравши всі каскади ГЕС, які існують на ньому. Підписуйся на наш канал, ставте лайк, серденько, присилайте нам грошиків і до нових зустрічей. Ми вже незабаром будемо радувати вас чимось новеньким. Підписуйтесь на Степанець.